Привіт! В минулому відео ми познайомилися з тим, що таке лінза і які можуть бути види лінз. Також записали основні її характеристики, які ви можете зараз побачити. Така купа різних літер. Прийшов час розібратися, як вони пов'язані між собою. Формула тонкої лінзи 1 поділити на F велике дорівнює 1 поділити на D маленьке плюс 1 поділити на F, де F велике – фокусна відстань лінзи, вимірюється в метрах, D маленьке – відстань від предмета до лінзи, вимірюється також в метрах, F маленьке – відстань від лінзи до зображення, також вимірюється в метрах. Не дуже зручна формула. Наприклад, якщо вам з неї потрібно виразити F велике, фокусну відстань. Давайте подивимось, як відбувається спрощення цієї формули та отримання формули на фокусну відстань. Під час розв'язання задач слід мати на увазі: перше. Відстань F маленьке від лінзи до зображення необхідно брати зі знаком мінус, якщо зображення є уявним, і зі знаком плюс, якщо зображення є дійсним. З цим розберемося в наступному відео, коли будемо вчитися будувати зображення за допомогою лінз. І друге, фокусна відстань F велике збиральної лінзи є додатньою, а розсіювальної лінзи від'ємною. Для знаходження оптичної сили лінзи також є своя формула. D велике дорівнює 1 поділити на F велике, де F – це фокусна відстань лінзи, вимірюється в метрах, а D велике – оптична сила лінзи, вимірюється в діоптріях або 1 поділити на метр. Ще є одна величина – лінійне збільшення лінзи. Це відношення лінійного розміру зображення предмета до розміру самого предмета. І це не літера Г, це велика літера гамма. Збільшення – це безрозмірна величина. Формула гамма велике дорівнює H велике поділити на H маленьке і дорівнює F маленьке поділити на D маленьке. На цьому все. До зустрічі!